Вітаю вас, 30 серпня, субота. І знов важка ніч для більшості регіонів України: Дніпро, Запоріжжя, Павлоград, Харків, Київ, Черкаси, Рівне, Луцьк, Житомир. Так, що відомо на даний час? В Запоріжжі є, на жаль, постраждалі, тому що балістика, ракета прилетіла в багатоповерхівку. Є і діти серед постраждалих. В Дніпрі та Павлограді, слава Богу, жертв немає. Через обстріл інфраструктури залізничної до Києва потяги будуть приїжджати з затримкою. Ось такі справи. Так, давайте по останнім новинам. Тут у нас виліз, як його звуть, Білоусов, міністр оборони Росії, і каже, що в Росії очень успішний наступ, що все хорошо, і ми збільшуємо план набору на контрактну службу для продовження наступальних дій. Ось вам і будь ласка. Ось вам і будь ласка. Так, ну давайте, оце що каже Білоусов, міністр оборони Росії. Каже, що збільшуємо план набору на контрактну службу і продовжуємо наступальні дії. Оце все правдива інформація. Їхні плани. Угу. Плани по війні, карта миру, правосуддя. Це спеціально було озвучено, що в них такі плани по війні. По-перше, це для нас залякування. По-друге, це залякування для наших партнерів. По-третє, війна буде тривати допоки, тут, бачите, війна і мир, і правосуддя, поки не будуть виконані всі наші умови. Оце такий підтекст по розкладу заяви Білоусова. Да, колісниця, ось наступ і захоплення всіх територій. Поки ми не захопимо повністю всі чотири області, ось, бачите, наступ, це рішення, дії і четвірка пентаклів, це чотири території. Поки не буде нашої перемоги, ми не відступимо. Ми не відступимо. Навіть не знаю, що і спитати.
Хорошо. Знаєте, от прямо ось, коли отакий розклад бачиш, отакі заяви після цих обстрілів, реально щось воно починає накривати, але треба триматись. Так, давайте спитаємо. Є з цього якийсь вихід? Я навіть не знаю, що спитати. Чи є з цього якийсь вихід? Ось те, що тільки що показала стосовно Білоусова, стосовно Росії, що вони набирають більше контрактників на службу і продовжують наступальні дії, в них все хорошо. Є тут якийсь ну, інший вихід, є якийсь інший вихід. Карта бідності мені знов показує одне й те саме. Активні дії по знищенню сусіда, мається на увазі їхніх фінансів, те, що їм приносять гроші. Бачите, це бідність, це активні дії і це карта те, що горить, туз жезлів, це багато вогню. Зробити відлюдника з великими фінансовими втратами, і тоді вони повинні, бачите, дорога до балансу. І це дорога до балансу. Показати свою силу, наносити удари в серце диявола. Удари в самісіньке серце. Вихід який? Ну, вихід ось такий. Знищувати їхню промисловість, їхню нафтову, газову, всю цю галузь, заводи, підприємства, виробництва, і оце все, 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 все і всюди. І ударище в самісіньке серце дияволу. Ось вам вихід. Це не я кажу, це я вам відповіла те, що показую. А ну покажіть, будь ласка, чи дійсно зараз в Україні два варіанти? Ні, давайте так. Ну, два варіанти, давайте три варіанти закінчення війни. Перший варіант – віддати все Росії, погодитись на всі їхні умови, і на цьому буде пауза. Ось такий розвиток подій буде, так все і закінчиться. Допомога, плани. Да, плани по територіям. Рішення Луна. Ні, не буде так, башня. Ні, розклад закриває башня. Не буде так, бо всі прекрасно розуміємо, що це луна і обман. Ні, так не буде. Другий варіант. Другий варіант. Зупинка війни на лінії фронту. На лінії фронту. І гарантії безпеки для України, якісь там миротворці вздовж кордону. Ось так закінчиться війна в Україні. Заморозка на лінії фронту, гарантії безпеки від Європи і якісь там миротворці. Ось так закінчиться війна в Україні.
Да, колектив, зустріч, да, є такі плани. І до цього йде рух. Бачите, колісниця, плани і трійка, якесь об'єднання, якийсь союз. Росія. А Росія на це не згодна. Росія і Луна. Вона на це не піде. Понятно? Тобто і не перший, і не другий. Так, а як же ж тоді? Ну, третій у мене план — це оцей, який показали карти, що треба знищувати все те, що приносить Росії фінанси. І за ці фінанси вони... На цих фінансах тримається війна в Україні. Оце третій варіант розвитку подій закінчення війни. Диявол. Так, да, диявол, ресурси, вибір, мир, Росія і робота. Бачите, що кажуть карти? Позбавити диявола для диявола великі гроші, 9 пентаклів, і є влада. Тобто його вся влада заключається у великих грошах. Коли позбавити його диявола цих грошей, а ось королева жезлів — це Росія, бачите, то вона може сама піти, ну тобто не ми будемо їх благати, да? А вони самі скажуть: так, все, заканчиваем, все, у нас все хорошо, ми добились, все, заканчиваем. Таке відчуття, що вони повинні самі просити, щоб це все закінчилось. Ну, ось така відповідь. Так, і що стосовно цього Білоусова, зараз хочу спитати. Так ж, заява Білоусова, що Росія збільшує план набору на контрактну службу для проведення наступальних дій. Це означає, що війна і далі триватиме, і надалі війна в Україні триватиме. Я правильно розумію? Це на це намек? Да, знову, бачите, знову я питаю про цього Білоусова, це плани. Плани, вони це напланували. Плани Росії, ого, плани Росії – мир. А в планах в Росії мир, Україна, захист і обман. В планах Росії мир, але він по хитрості, по обману. Щоб в Україні мир, який мир? Наші території і щоб в Україні не було захисту. І ми згодні на мир. Але це сім мечів, це обман. В майбутньому вони знов сюди полізуть. Ось на такий мир зараз нібито згодна Росія. Тому, ну, ви побачили, що воно показує.
Ось так.